Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Повернемося на декілька місяців назад і розглянемо цікаву партію, яка була зіграна в рамках жіночого чемпіонату Європи наприкінці квітня поточного дві тисячі двадцять четвертого року. Білими грала відома вірменська шахістка, міжнародний майстер Ліліт Мкртчян, а її суперницею була молода українка, дніпрянка Єлизавета Гребенщикова, яка має титул міжнародного майстра серед жінок. Ця партія стала дуже цікавою та напруженою, і велику роль в цьому відіграв дебют – гострий сицилійський захист. Отже, Е чотири зіграла вірменська шахістка, наша відповіла ходом С п'ять. Кінь Ф три, Е шість, Д чотири, розмін, далі кінь С шість, кінь С три і ферзь С сім. Білі розвивають слона на Е три, А шість, А три, кінь Ф шість і Ф чотири. Єлизавета ставить пішака на Д шість, ферзь Ф три, слон Д сім і три нулі. Тут українська шахістка обирає хід аш п'ять, який регулярно робить відомий російський гросмейстер Дмитрій Андрейкін. Ідея цього ходу зрозуміла: попередити просування білого пішака на жэ чотири, захопити ще більше простору просуванням пішака на аш чотири, а також за можливості маневр кінь жэ чотири з нападом на слона. Білі грають аш три, захищаючи поле жэ чотири, але поки що жэ два, жэ чотири, звісно, зіграти не можуть. Чорні ж ставлять туру на це вісім, плануючи звичну для відкритої сицилійки контргру по вертикалі С. В інтернет-партії дві тисячі двадцять другого року Фернандес Андрейкін білі зробили профілактичний хід король бе один, але в нашому поєдинку був зроблений новий хід. Білі зіграли слон де три, і Єлизавета захопила ще більше простору на королівському фланзі, пішовши аш чотири. Вірменська шахістка ставить туру по центру, слон е сім, розмін на це шість і еф п'ять. Білі намагаються послабити поля білого кольору в таборі суперниці. Єлизавета ставить пішака на е п'ять і Мкртчян все ж таки просуває пішака на же чотири. Звісно, чорні забирають на проході, ферзь же три, нападаючи на пішака, і захист турою. Слон же п'ять, бе п'ять, взяття на еф шість. Звісно, брати пішаком не можна, буде ферзь же вісім, подвійний удар. Тому треба забирати слоном. Білі грають тура же один, ферзь бе сім. Дуже хороший хід. Чорні водночас тримають в напрузі білого пішака е чотири, а також готують просування пішаків на ферзовому фланзі, починаючи атаку на білого короля. Мкртчян грає ферзь еф три, додатково захищаючи пішака. Чорні за планом ставлять пішака на а п'ять, слон еф один і бе чотири. Білі переходять конем на де п'ять, нападаючи на слона. Відбувається розмін і король е сім, захищаючи пішака. Звісно, при закритому центрі розташування чорного короля на е сім є досить безпечним та звичним для подібних варіантів сицилійського захисту. Тура же два грає Ліліт, прикриваючи пішака це два і тура аш чотири.
Дуже важливий момент партії. Тут вірменська шахістка недооцінила цього ходу чорної тури і зробила неточний хід. Їй треба було піти ферзь Е три і після взяття забрати на А три. Подвійний удар, захист тура Ж чотири, нівелюючи активність чорної тури. Але Мкртчян робить невчасний профілактичний хід король Б один і чорна тура йде на Ф чотири. Тут у білих вже серйозні проблеми, оскільки білий ферзь є перевантаженим. Якщо відійти на Д три, продовжуючи контролювати слона Ф один, то буде взяття на А три з загрозою мату, і у білих дуже великі проблеми. Тому Ліліт використовує тактику. Вона відповідає контрударом тура Б п'ять, і тут чорні цілком могли забрати на Б п'ять. Після відповідного взяття на Ф чотири просто розмін ферзів, і в цьому ендшпілі з різноколірними слонами за наявності тур у чорних значно краща позиція. Вони нападають відразу на два пішаки і поступово отримують велику перевагу. Але українка зіграла інакше. Вона вирішила забрати пішака Е чотири, і партія ось так перейшла до ендшпілю. Зараз загрожує тура Е один, тому слон Д три, шах, король А два і Е чотири. Шах з боку білих, і після король Ф вісім, слон А шість. Білі створили очевидну загрозу взяття на Ф сім з шахом і слон б'є С вісім, відіграючи пішака. Але чорні забирають на А три, і якщо білі поб'ють симетрично Б А, то після шаху король Б три, ще один шах, далі взяття на А три, знову з шахом, і тут найточнішим є хід слон Д вісім, забираючи у білого короля поле Б шість і створюючи загрозу мату тура С п'ять, від якого адекватного захисту у білих немає. Але суперниця українки забрала пішака королем. Чорні дають шах турою король Б три, і на дошці найважливіша позиція цієї партії. Чорні повинні були зіграти А чотири шах, далі забрати на Б два, після взяття на Ф сім, слон С вісім, Е три, у чорних два потужних прохідних пішаки і позиція білих, які не мають контргри, програна. Але, на жаль, Єлизавета за крок до перемоги помиляється. Вона грає тура Б один, але після тура А два треба витрачати важливий темп, відходячи турою, далі шах, забираємо слон б'є С вісім, і це закінчення для чорних не таке вже й хороше. Дійсно, зараз пішаків порівну, деяка активність у чорних залишається, але її навряд чи вистачить для кінцевої перемоги. Тура Д один, тура Е два, Д п'ять, тут ще й точний хід С чотири, завдяки якому Мкртчян вдається розміняти якомога більше пішаків. Далі шах, король Ф вісім, забираємо тура Д два, віддає пішака Б два вірменська шахістка, але тут, звісно, відходить на А три. І після тура Аш два, король А чотири, забираємо, б'ємо. Позиція абсолютно рівна, суха, і суперниці погодились на нічию.
Ось така дуже динамічна і цікава партія, яка, незважаючи на втрачену перемогу, демонструє великий потенціал Єлизавети Гребенщикової. Граючи чорними проти досвідченої та титулованої вірменської шахістки, українка диктувала свої умови, зуміла захопити ініціативу і, на жаль, лише досвіду не вистачило для того, щоб здобути кінцеву перемогу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!